Донбас. Вчора, сьогодні, завтра. Із такою назвою у окупованому Донецьку відбувся дводенний, анонсувалося, що міжнародний форум. Організаторами виступили європейські політики з відверто проросійськими поглядами. Прибули вони до Донецька, незаконно перетнувши український кордон, насправді із однією єдиною метою – створити для кремлівських ЗМІ картинку шаленої підтримки Європою донецьких терористів. Ту таки підтримку вже не раз демонстрували західноєвропейські найманці, що не перший місяць убивають українців на Сході. Як працює пропагандистська машина та хто нею керує на теренах німецьких, предмет дослідження Євгенія Агаркова у наступному епізоді серії матеріалів про закордонних бойовиків.
Влево 500, вправо 200.
Цю річ ми не загубимо, ми обов'язково її відправимо до Німеччини, у Бундестаг, до фрау Меркель.
Це буде їм доказ присутності російської зброї на Донбасі.
Це німці кепкують зі свого канцлера. Обидва найманці підтримують так звані ДНР та ЛНР, називають себе журналістами.
Громадяни Німеччини виконують різні функції від медиків до так званих військових кореспондентів, зараховані до військових терористичних формувань для безпосередньої участі у бойових зіткненнях.
Військовий кореспондент воює на боці сепаратистів як інформаційно, так і фізично. Ніколай Благодеров, уродженець Казахстану, мешкає у німецькому місті Гладбек. Починав свою кар'єру на Донбасі з гуманітарки для сепаратистів.
Мы довезли гуманитарку Европейского фронта.
Другий на відео теж називає себе журналістом з Магдебурга, псевдонім Марк Барталамай. За російський дерев'яний він пише журналістські оди терористам і хизується фото з останками тіл наших солдатів.
Я вільний журналіст і дійсно знаходжуся у зоні бойових дій. Я не маю класичної освіти військового оглядача.
Це ланцюгова реакція, кажуть у СБУ. Проросійські журналісти відпрацьовують рублі. Як наслідок, пропаганда затягує на Донбас нових іноземців. Терористичний заколот вони виставляють за боротьбу пригноблених меншин та спротив гегемонії США і глобалізації. Теми вразливі для європейського вуха. В унісон працюють ліві європейські політики. В Німеччині це так звана партія лівих Лінке. За інформацією у ЗМІ, дружить із Путіним та КПУ. Такий собі новітній інтернаціонал.
Ми та Росія хочемо, аби Німеччина нарешті припинила вводити санкції проти Росії.
У Бундестазі їх мізерна кількість, але для російської інформаційної війни справжня важка артилерія на двох фронтах дошкулює європейським урядам та своєю підтримкою збадьорює сепаратистів. Вони у Донецьку навіть міжнародний форум провели, аби імітувати всесвітню підтримку самопроголошенців.
Приехала многочисленная группа европейских политиков и экспертов из Франции, Германии, Италии, Греции. Все они станут участниками форума «Донбасс вчера, сегодня, завтра».
Ініціатор, вже відомий своєю прихильністю до Росії, євродепутат із Франції.
Депутаты Европарламента, а также журналисты и представители гуманитарных организаций.
Той самий, хто забезпечив праворадикальному національному фронту Марі Ле Пен 9-мільярдний російський кредит.
Київському керівництву майбутнє не потрібне, тому ми повинні створити коаліцію для миру.
Це не єдиний політичний діяч, який представляє інтереси Російської Федерації в Євросоюзі. Відомі політичні діячі країн Іспанії, Італії, Австрії, Сербії, Угорщини, які опосередковано підтримують російську агресію, які свого часу підтримали анексію Автономної Республіки Крим.
Співорганізатор події Мануель Охсенрайтер, головний редактор німецького видання «Зуест», відомий компліментарними відгуками про політику Кремля. Вся ця інтербригада кордон перейшла нелегально з боку Росії, кажуть у нашому МЗС.
Будь-які візити на будь-які форуми в Донецьк, вони є нелегітимні і з політичної точки зору, і врешті-решт з моральної точки зору. І ці депутати, вони в будь-якому разі не відбивають думку і настрої в Європейському парламенті.
Європейці по-різному реагують на інформаційний проросійський бум. Більшість знає йому ціну. Але хтось таки купується на риторику пригнобленої Новоросії, доньки Росії-страдниці. Наприклад, ще одна німкеня Маргарита Зайдлер починала ще з Гіркіним у рядах самооборони, захоплювала Крим, потім перебралася на Донбас і гризеться за інтереси псевдоноворосії.
Я недавно поступила в число ополченцев. Сама я гражданка Германии. Нам нужна поддержка живой силы, оружием, бронетехникой, авиацией. Это, конечно, уже в силах правительства Российской Федерации.
Вона так перейнялася ідеями бойовиків, що навіть віру прийняла православну. От тільки їй, напевне, не сказали, що вбивати доведеться переважно таких же православних. Євгенія Гарков, Інна Боднар, Андрій Марченко, В'ячеслав Журенко, СПЕЦКОР, 2+2.
Происходит. Это очень важное дело. Да, я еще.